Євангелія від Івана, 14 розділ, вірш 27. Слова Господа Ісуса Христа. І прекрасна річ в тому, що Він бажає щось дати абсолютно кожному. Прочитаємо 27 вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Євангелія від Івана, розділ 10, прочитаємо один вірш. <clears throat> Вибачте, два вірші з Євангелії від Івана, розділ 10. Вірш 17 та 18. Також слова Господа Ісуса Христа. «Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його». Послухайте, будь ласка, наступний вірш, який є дуже важливий. «Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця». Я хочу побудувати на основі цих місць, які ми зараз прочитали, одне речення. Одне речення, яке Господь Ісус Христос говорить з двох віршів. Я віддаю своє життя, щоб я міг дати мир загубленим грішникам. Бо світ цього ніколи не може зробити. Господь Ісус говорить, я віддаю своє життя, і в мене ніхто його не забирає. Він каже, маю владу його віддати і маю владу його відновити. Написано, що Господь Ісус сказав такі слова: «Дана мені вся влада на небі і на землі». Хто такий Господь Ісус Христос для тебе і для мене? Коли Він говорить такі чудові слова, що Він віддає своє життя, Він прийняв це від Отця Небесного, Він прийняв цю місію, Він прийняв цю заповідь, щоб дати нам мир, який світ не може нам запропонувати. Чи маєш ти мир в серці в цей вечір? Якщо би взяти рентген, уявіть, що в мене зломане ребро.
І коли ти робиш фотографію того рентгена, знаєте, що рентген покаже? Рентген покаже зломане ребро, тріщину, проблему. А я можу ховати ту біль і казати, у мене все добре, у мене все добре, у мене все нормально. Мені не потрібна консультація лікаря. Але коли я роблю рентген, рентген не обманює. Він покаже зламане ребро. Біблія – це духовний рентген, і Бог дивиться через свій рентген. І якщо ти не маєш Господа Ісуса як свого Спасителя в цей вечір, Бог тобі каже, в тебе є проблема, в тебе нема миру. Ну, ти можеш сказати, та ні, вроді є, все нормально. Я проснувся зранку, поснідав, я не тривожний. Відправив дітей в школу або пішов на свою працю, на роботу. Вроді навколо всі добре ставляться. Я провів гарно свій час, я зараз на зібранні. Ну, вроді все нормально. Хочу сказати істину з Божого Слова. Все нормально, коли ти знаєш точно, що ти ніколи не будеш тут. Тоді можна сказати, все нормально. Більше, все чудово. Коли Бог своїм рентгеном дивиться на твоє серце, чи він бачить зцілене серце від гріхів, чи він бачить серце, яке не має миру, тривожне під своїми гріхами. Цей вірш, який ми читаємо з розділу 14. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Господь Ісус Христос пропонує дати свій мир. Запитання полягає в тому, чи ми приймемо Його мир. Коли хтось комусь щось дає, наприклад, я маю якийсь подарунок, я його купив, запакував, і є людина, якій я хочу той подарунок дати, так? Я простягаю свою руку з цим подарунком для того, щоб та людина його мала і могла сказати, цей подарунок мій, і могла ним радіти, вона має прийняти цей подарунок. Тоді цей подарунок буде вже в людини. Так само Господь Ісус Христос, коли Він каже, свій мир вам даю, це треба прийняти. Це треба прийняти в своє життя, усвідомлюючи, що було заплачено за цей мир. В Колосян перший розділ написано, що Він примирив нас з Богом кров'ю свого Христа.
Він примирив нас з Богом, тих, хто увірували в Господа Ісуса як свого Спасителя. Кров'ю свого Хреста. Так написано в Колосян. Чи ти приймеш те, що Христос зробив на хресті, щоб ти мав мир? А мир буде тільки тоді, коли ти будеш знати, що ось тут ти ніколи не опинишся. Бо Господь Ісус Христос вже зробив це тут. Помер на хресті за мої гріхи. Чи помер Він за твої гріхи? Чи маєш ти мир в серці, мир з Богом в цей вечір? По факту це найважливіше запитання, яке можна почути з Євангелії. Про вічне життя. Написано дуже важливі речі. Я даю вам не так, як дає світ. Коли світ щось дає, найпрекрасніше, що може дати тобі і мені світ, знаєте, який буде результат того? Серце далі буде тривожитись і лякатись. Нема миру. Нема миру. Що би світ не запропонував тобі сьогодні, ніщо не може забрати наші гріхи. І знаєте, що буде під Божим рентгеном в серці? Нема миру. Нема миру. Не готові до зустрічі з Богом. В книзі пророка Єремії написані такі речі, що були багато фальшивих вчителів, пророків, які хотіли людям казати, все в порядку. Легковажили і казали, в тебе все добре. А ті люди вигукували в своєму серці, та ж миру нема. А миру нема в нас. Як на рахунок твоєї душі цей вечір. І знаєте, що Бог робить? Бог показує, коли нема миру. Бог показує, коли нема спасіння, коли нема прощення від гріхів. І Бог хоче це показати. Бог не хоче залишити людину ось тут на широкій дорозі, і щоб вона загинула в своїх гріхах. Бо написано, що Бог не бажає, щоб хтось згинув, а прийшов до пізнання правди. Про що наші думки зараз? Чи вони є про той мир, який пропонує Бог? Я хочу відкрити одне місце дії святих апостолів, і ми подивимося одну історію, де чоловік був в пошуку. 8 розділ, будь ласка. І він отримав те, що шукав.
Я прочитаю з вірша 26 до вірша 39. Послухайте цю історію. Дуже гарна ілюстрація, як одна особа увірувала в Господа Ісуса Христа, в Сина Божого, для спасіння своєї душі. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди, на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона». І вставши, пішов він, і ось муж етіопський, скопець вельможа Кандаки, цариці етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитися. Вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив <clears throat> він Пилипа піднятися та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: «Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкривав своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається. Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститися?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий». І звелів, щоб повіз спинився, і обидва Пилип та скопець увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його, і він їхав, радіючи, шляхом своїм. Давайте подивимося зараз на одну людину, яка бачила в своєму житті багато речей, яка бачила в світі багато речей. Але світ щось не міг йому дати. Так як говорить Господь Ісус Христос, що світ не може тобі дати того миру, того спасіння, яке є тільки через прощення гріхів. Наші гріхи відділяють нас від святого Бога. Ми винні в очах святого Бога, і ми мусимо бути покарані в вічному вогні, бо Бог є справедливий за наші гріхи. І це ніколи не дасть нам миру, коли ми не будемо знати, що ми точно прийняли Христа і отримали прощення гріхів. Цей чоловік побачив багато в світі. Світ йому не дав миру. Ми зараз прочитаємо деякі цікаві факти. Отже, ангел Господній промовив Пилипові, це є чудовий проповідник Євангелії. Якщо ми почитаємо, що робив Пилип в дії святих апостолів, він звіщав Христа. Він проповідував Євангелію. Бог посилав своїх людей, апостолів, учнів, щоб вони звістили Господа Ісуса, щоб душі прийняли Його як свого Спасителя і провели вічність в небесах. Чи проведеш ти вічність в небесах? Чи можеш ти дати відповідь на це питання? Якщо не можеш, в тебе нема миру. Добра новина в тому, що можна знати точно, і відповідь на наш мир з Богом – це є кров Христа. Кров Господа Ісуса Христа очищує нас від усякого гріха, коли ми віруємо в Нього. Отже, ангел Господній сказав Пилипові: «Вставай на південь, йди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, вона є порожня». Той встав, пішов. І ось муж етіопський. Отже, з Етіопії подорожував один муж. Він подорожував до Єрусалиму, а потім з Єрусалиму назад до Етіопії. І цей муж етіопський зараз є в своїй подорожі назад з Єрусалиму. Ми почитаємо, що він робив в Єрусалимі. Цей муж етіопський скопець, вельможа Кандаки, вельможа – це є багатий, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами. Він дещо бачив в своєму житті. Він бачив царицю, яка править, він бачив величезні скарби.
Він бачив розкішне життя, сам, певно, ним жив. Раз бути над скарбами цариці – це є довіреність, це є відповідальність. І це ти не є рабом, де ти робиш якусь саму останню роботу. Ти над усіма її скарбами. Світ мав багато що показати ось цьому скопцю. Але в цій історії ми зараз побачимо, в нього не було миру. Навіть тоді, коли він прибув до Єрусалиму, щоб поклонитися. Отже, прийшов момент, звичайно, багато паломників, пілігримів, подорожуючих, могли прибути до Єрусалиму і поклонитися Богові. Але в цей момент, коли він то там робив, Божої присутності вже не було в храмі. Коли Христос помер на хресті, Божа присутність вийшла з храму. Завіса була роздерта, і Бог повністю переключив всю свою увагу на особу свого улюбленого Сина Ісуса Христа. Чи твоя увага є на Ісусі Христі? Він прибув поклонитися до Єрусалиму і вертався, він вже вертався з Єрусалиму, і ми побачимо, що в цій історії в нього нема миру. Навіть коли він вертався звідти. Сидячи на повозі своєму, читав пророка Ісаю. Він читає Боже Слово, святе натхнене Боже Слово, безпомильне Боже Слово, єдине Боже Слово в світі. Ми маємо Біблію, яка складається вже з Старого Заповіту і Нового. Книги Старого і книги Нового. Він читав книгу Старого Заповіту. Відома книга пророка Ісаї. Дух до Пилипа промовив: підійди та й пристань до цього повозу. Пилип же підбіг, почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав, чи розумієш, що ти читаєш? Це дуже важливо мати то розуміння, про що ти читаєш, про кого ти читаєш. А той відказав, як же можу, як ніхто не напутить мене? Як же можу я зрозуміти, якщо мене не настановить хтось, щоб я міг то зрозуміти? Йому потрібна була допомога. Кожному з нас потрібна допомога, щоб почути правду про Господа Ісуса Христа. Бо є багато неправди. Є багато людей, які взивають устами про цю особу, Божого Сина Господа Ісуса Христа, і декларують неправду.
За це буде відповідь перед Богом. Бог не залишить жодної речі, яка робиться неправильно згідно Божого Слова, без відповіді. Бог не залишить. Впросив він Пилипа піднятися та сісти з ним. Слово Писання, що його він читав, було це: як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкривав своїх уст. Я хочу дещо сказати про цей вірш. Це абсолютно про те, що Господь Ісус в Євангелії від Івана в 10 розділі говорить. Через те Отець мене любить, що я життя своє віддаю. Ніхто в мене його не забирає, а я його сам від себе кладу. Маю владу його віддати, маю владу його прийняти знову. 700 років до того, як Ісус це сказав, вже було про Ісуса це написано. Ви зараз питаєте, звідки ти знаєш, що то про Ісуса? Дуже просто, бо в наступному вірші Пилип буде звіщати йому, що це про Ісуса. І знаєте, тут написано, як вівцю на заріз його ведено, як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкривав своїх уст. І знаєте, що це означає? Коли вівцю перевертаєш, щоб її стригти, я бачив відео, не буду казати, що вживу, я бачив відео, коли вівцю перевертають, її стрижуть, і знаєте, яка атмосфера? Чути тільки машинку. Вівця в тиші. Коли Ісус лягав на хрест, Він не відкривав своїх уст. Він знав, чому Він віддає своє життя. Вірш 34. Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: благаю тебе, нема миру. Нема миру. Якщо він читає пророка Ісаї, скопець, до нього Бог говорить, він розуміє, я не маю того, про кого тут написано. І він це сам від себе зараз каже. Благаю тебе, це про кого говорить пророк, чи про себе, чи про когось іншого. Я хочу знати, про кого тут говориться, бо я не маю миру. Я був в Єрусалимі, того мені недостатньо. Я над скарбами цариці з Етіопії, мені то миру не дає. Світ не може дати того миру, який дає Христос. Чи маєш ти мир в серці? Прямо зараз, коли ти чуєш Євангелію. Мир з Богом – це найважливіше, що можна отримати. Боже спасіння.
Пилип відкрив уста свої і зачав від цього писання благовістити йому про Ісуса. Ось про кого написано. Ось хто дає мир. Він йому розповів багато інформації. Він йому розповів про новозаповітнє життя, тому що тут був діалог більший, насправді написано менше. Бо Пилип вже, коли поділився з ним Євангелією, цей зрозумів, що там є вода, і він спитав: ось вода, що мені заважає хреститися. Хрещення не дає спасіння. Водне хрещення ніколи не спасає душу і ніколи не дає вічне життя. Ось що дає вічне життя, і Пилип хоче впевнитись, чи ти маєш вічне життя. Якщо віруєш з повного серця, то можна. Віра в кого? А той відповів і сказав: я вірую, що Ісус Христос то Син Божий. Оце є спасіння. Це є абсолютне запевнення в спасінні. Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий, і той, про кого написано в Ісаї, що його вели, як вівцю на заріз, він поклав своє життя як жертву на хресті за мої гріхи. Ось в що повірив ось той чоловік. Він отримав мир. Чи ти вже повірив в це? Чи Ісус забрав вже твої гріхи з твого серця своєю кров'ю, коли ти віриш в Нього? Якщо цього ще не було, і цей день приходить будь-якого моменту, будь-якої миті, буде вічний суд, звідки вже неможливо перейти до неба. Зараз можеш дати ту саму відповідь перед Богом, що зробив скопець. Пилип та скопець увійшли до води, і той його охрестив. Він охрестив вже віруючого, вже того, хто мав вічне життя, вірою в Ісуса Христа. І знаєте, як закінчується? А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав. Скопець уже більше не бачив його. І він їхав, радіючи, шляхом своїм. Знаєте, від чого радість? Коли Ісус помер на хресті, і я в то повірив. В псалмі написаний вірш: «Я лягаю і кладуся, маю спокій, бо зі мною Господь». Чи можеш ти лягти сьогодні спати, знаючи, що ти не будеш в пеклі?
Якщо ще ні, то цей момент може бути в тебе зараз. Віра в Господа Ісуса Христа для спасіння душі. Це треба зробити зараз, бо може вже бути пізно. А то пізно може стати так, що ти навіть не замітиш. Душі вже будуть замічати це тут. Отримай вічне життя прямо зараз, повіривши в Ісуса Христа як свого Спасителя.
Амінь.